На Росії потрібно готуватися до блекаутів. Російському тіньовому флоту прийшов таки кінець. Ось про це сьогодні будемо говорити разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Доброго дня.
Ну і наш Генштаб пригрозив Путіну блекаутом у Москві у разі продовження ударів по енергетиці. Про це заявив начальник Генштабу Андрій Гнатов. Ми бачили вже удари по Білгородській області і не тільки. На вашу думку, чим ці слова можна підкріпити і чи вплине це на Путіна?
Так вони вже підкріплені. Після того, як Зеленський про це сказав, що сталося в Білгороді.
Угу.
Це є демонстрація сили. Так що так воно і є. А чи вплине на Путіна? Ні, на Путіна це не вплине. Путін буде намагатися воювати і а, вимагати те, що він до цього говорив, щоб Україна а, вийшла з чотирьох областей України та відмовилась від НАТО і скоротила свою армію, навіть коли якийсь добрий самаритянин так буде відрізати йому голову. Так побудована ця людина.
Ну, виглядає, що дійсно ми можемо це зробити, тому що ще й Штати можуть нам допомогти. Принаймні, вони кажуть, що розвідку нададуть для ударів по російській енергетиці. Серед цілей нафтопереробні заводи, трубопроводи, електростанції. І закликали союзників по НАТО теж приєднатися до цієї ініціативи. Крім того, в Штатах все ще думають, ну, сподіваємось, вони будуть думати трохи швидше, щоб надати нам крилаті ракети «Томагавк» і «Баракуда». Ось це для вас гарний сигнал від Америки, чи, можливо, вони вже надали цю допомогу, а тільки зараз сказали?
Ну, знаєте, це вже схоже на стару добру <laughs> поведінку вже діючої адміністрації «пахал я і трактор». Да? Я підозрюю, що всі цілі і так давно відомі. І без розвитку.
Ми й до цього вражали нормально ен пе зе.
Ну, ні, ну, ну це ж стаціонарні цілі. Що, невідомо, де знаходиться ен пе зе, наприклад. Я думаю, що давно вже відомо. Тим більше, пам'ятаєте цю, цю історію, коли вимикали розвідку Україні після двадцять восьмого лютого, коли ем, відбулася ця суперечка Зеленського е, з Трампом. Удари ж по Москві продовжились? Продовжились. Тому це щось, знаєте, схоже, що як це було, знаєте, з Ізраїлем. Коли Ізраїль зробив всю роботу в Ірані, так, вибив Пе Пе О, Трамп тут вирішив, що все безпечно, можна спокійно відбомбардувати. І, звичайно, що він сказав, що е, е, зробили, зробили все. Е, він, і всі повинні знати, хто це зробили. Звичайно, що Ізраїль тут не до чого. Так тут щось схоже на це, коли я там побачив таке повідомлення, тому що, по, знов-таки, я підозрюю, що всі цілі давно відомі.
Щодо томагавків і все інше, ну не слід ні на кого сподіватися. Треба робити власні ракети і а, довбати по цих територіях, так, тому що всі ці розмови, знаєте, ми дамо, ну ми ж знаємо, як це хитрувати, дамо, але стріляти не дамо. Так що нам дадуть, будуть серйозну зброю давати масово, коли Україна сама зробить достатню кількість ракет. Тому що виявиться, що вони дешевше, ефективніше і з власною, і власною кнопкою. Так побудований цей світ. Чим ти сильніше, тим більше тобі намагаються допомагати, але це ж умовна допомога. Дають тобі ракету, але потім починають вказувати, куди стріляти. Так що треба в першу чергу самі все робити, тоді нам будуть допомагати.
Та, звісно, ну коли побачили результати, сорок відсотків майже непрацюючих ен пе зе, так чому ж тепер ще якісь дані не додати? Ну, ми не проти, звісно, від, не відмовимося від нових крилатих ракет, чому б ні. Але мені здається так, що ваші ефіри все-таки слухають, бо от бачимо, що французький спецназ захопив російський танкер біля узбережжя Франції, який підозрюють у запуску дронів над Європою. Цей ось танковий, нафтовий танкер російського тіньового флоту ходив біля берегів Данії з двадцять другого по двадцять п'яте вересня. Ну, виглядає так, що Європа всерйоз вирішила розправитись із тіньовим російським флотом. Чи все-таки дослухалися до ваших порад?
Ну, сподіваюся, що дослухались, тільки у мене поради були давно перекрити нафіг Данську протоку. Да? Це поки що така імітація бурхливої діяльності.
Може, перший крок?
Да, да, сподіваюся, що це перший крок, тому що головне – це Данська протока. А її слід перекрити, і цих, цих же суда можна зупиняти, не обов'язково конфісковувати. Ну, достатньо на тридцять днів зупиняти, до з'ясування обставин, документи там перевіряти, перевіряти екологічну безпеку, а цього буде достатньо, щоб зривати контракти на постачання нафти, якщо ви боїтесь конфіскувати це суда. Ось, тому сподіваюся, що вони це будуть все ж таки робити, а не знову удавати, що начебто нічого не відбувається.
Ну, побачимо, може, дійсно до Франції доєднаються і інші країни, але Макрон так вчора, коли він ем, виступав, там давав інтерв'ю після цього саміту у Данії, то він був налаштований рішуче і казав, що прям кримінальні провадження будуть відкривати, і це потрібно робити всім країнам.
О, так.
Що ви думаєте?
Я, я пам'ятаю якось у Макрона, у Макрона десь раз на рік якийсь приступ рішучості настає. Ну, точно раз на рік у нього, чи то він там лідер, чи то він там... Я вже, я вже забув, що там останнє було, вже стільки було цих приступів рішучості, да? Що, <laughs> що мені вже не смішно. Точніше, мені зараз ще смішно. А, так що подивимося, один, один, одну, вірити нікому не можна, ми повинні розуміти. Вірити можна тільки в український народ, в українську армію та, власне, виробництво власних ракет. А я підозрюю, що поки Україна не почне топити ці танкери, нічого там відбуватися не буде.
Та, ну, в обіцянки цяцянки ми не хочемо дійсно вірити, хочемо побачити справжні, скажімо так, справи, так не хочеться тавтології. Але е, хочу продовжити по темі джі сім, що вони начебто не проти вже використати заморожені російські активи на користь нам і хочуть посилити тиск на покупців російської нафти. Але от цікаво, про кого ж може йтися, тому що ми то знаємо всі країни, які купують російську нафту, але до списку тих країн неочікувано додався і Тайвань, який з одного боку санкції проти Росії підтримує, і тут же і нафту купує. То проти кого джі сім можуть дійсно тиснути і чи реально вони це зроблять?
Слухайте, та там не проти країн треба, там запровадити треба санкції проти портів, які приймають російську нафту. Перелік цих портів давно відомий. Запровадити конкретні санкції проти портів, і на цьому все закінчиться. Це називається знову таке імітація бурхливої діяльності. Ну, я читав там повідомлення про нафту, там трохи не так інформація, трохи вона була перекручена. Не нафта там, там чи один з компонентів переробки нафти, і там йдеться не, не, не закупівлю. Ну, не може Тайвань поглинути всі ці...
Ну, російський лігроїн, якось так він називається.
Да, да, ну це не нафта. Нафту в основному Китай купує, Індія. Ну не може Тайвань з населенням двадцять мільйонів бути найбільшим покупцем російської нафти. Тим більше не забуваємо, що Тайвань не, ну, не визнана держава. В світі тільки чотири держави, які визнають існування Тайваню. А офіційно це ж назва Республіка Китай. А ось і багато чого іншого. Тому я, ну там трохи не так була інформація, але не суть важлива. Які механізми? Ну, єдиними механізмами діючими, діючими механізмами є удари по а, нафтогонах, компресорах нафтогонів, які перекачують нафту а, у бік а, портів, звідки експортується нафта. Всі інша лірика і а, додаткові умови, які, можливо, будуть, а можливо, не будуть. Ми повинні мислити конкретними речами, які пов'язані з конкретними ризиками, які конкретно ми контролюємо. І, відповідно, це виключно виробництво власної зброї, удари по експорту російської нафти. От що нас повинно турбувати. Все інше нас не повинно турбувати. А далі, що вони можуть зробити, конкретні кроки? Я вам сказав, перекрити Данську протоку. А далі санкції на порти, які приймають, наприклад, суда, які не застраховані по правилах.
Можна, наприклад, включити перелік страхових компаній, які, наприклад, страхували російську нафту, які мають добру репутацію і покриття, поставити цей і сказати конкретно, якщо не будете приймати ці суда без страховки цих компаній, то, відповідно, на вас будуть накладені санкції. І все. І швидко все припиниться.
Ну, а ви думаєте, Китай, Індія там може дійсно злякатися цього? Чи вони просто...
А приватний бізнес, почекайте. Якщо там же ж приватний бізнес, особливо, особливо в Індії.
Та, приватні компанії. Угу.
Тому там, звичайно, уряд щось може сказати, але приватний бізнес каже, ні, ми так ризикувати не будемо. Тому то слід розрізняти інтереси там Індії, Китаю. Китаї можливо, можливо, якщо там буде державна, державний порт, але державний порт – це теж господарюючий суб'єкт. Він теж приймає і бере участь в глобальній торгівлі. Якщо він підпадає під санкції, він все рівно виходить з гри фактично з перевалки інших товарів. Тому я тут не сильно погоджую, що це було б не, не дуже небезпечно. Тобто немає конкретних санкцій, пов'язаних з пов'язаних зі споживанням з конкретних покупців російської нафти. Ви ж ніколи не чули, а хто конкретно поніс покарання, а ніхто.
Так. Так. Є таке. Але, знаєте, з одного боку і Урсула фон дер Ляєн теж каже, що в дев'ятнадцятому пакеті санкцій вони там переходять вже від поступового посилення тиску до радикальних обмежень. І що цей пакет вони узгодили із Дональдом Трампом. Ну от ми ж тоді чули декілька тижнів тому, що там в тому пакеті, що там дійсно і заборона там експорту руд, металів, хімікатів, цієї платіжної системи світ, чи мір, як вона, вона у них називається, цінової стелі зниження. От, але цікаво, що ж там щодо Китаю, китайських компаній, от поки що про це не дуже багато говорили. А цікаво, чи дотис в цьому сенсі Трамп їх?
Ну, я думаю, що буде дотискати. Ну, принаймні щодо... Ну, ну бачите, дотиснуло ж питання конфіскації, ну, не конфіскація, а використання заморожених коштів. А європейці ж це категорично не хотіли робити.
Два мільярда підуть на наші дрони. Непогано.
Пам'ятаєте, категорично не хотіли робити.
Угу.
Американці на них тиснули. Ну і бачите, удари по потилиці призвели до того, що європейців думки почали рухатись в правильному напрямку. Вони вигадали схему, вигадали схему, яка виглядає, в принципі, привабливо. Тобто вони не конфіскують ці гроші, але випускають цінні папери, які фактично забезпечені цими активами. Ну це є, це знаєте, як от ви берете, припустимо, іпотеку, і у вас в заставі е, в заставі, припустимо, квартира. Так і тут, в заставі, судячи з того, що я побачив, в заставі ці гроші. І Україна починає платити по цих кредитах, коли Росія почне виплачувати репарації, або, що я підозрюю, теж реально, коли Росія дає згоду на використання цих грошей для погашення цих боргів. То те, що теж, в принципі, репарації. Тобто, ну, бачите, змогли, змогли, коли захотіли.
Так, ну тобто виглядає так, що це лише відсотки, скажімо так. Чи правильно я розумію, так? Відсотки, а не тіло.
Ні, ні, то інше. Відсотки вони знайшли схему.
Угу.
Відсотки давно перераховуються. Там вже вони знайшли. Тут зовсім інше. Вони говорять, що от даємо вам кредит, а це забезпечено цими активами, це вже тіло фактично цього кредиту, а не відсотки від активів.
Угу. А це реальні гроші, так? Чи там якісь облігації, чи що це?
Да. Тобто, да, да, да. Це реальні гроші, ну там вони собі, звичайно, шматок взяли на виробництво зброї, ну така своя доляха, зрозуміла, а далі Україні допомога.
Ага. Ну, нехай.
Так що така, така історія.
Ну, але розумієте, навіть ті ж Данії, вони поки що ні до чого там не домовилися, не можуть дійти згоди стосовно стіни дронів, стосовно того, щоб захистити нам тут небо, щоб ці ж дрони не летіли на Польщу, там інші країни. Але як ви думаєте, вони до чогось все-таки домовляться, чи Росія швидше вже знову літаки якісь запустить, чи почне вторгнення в Польщу, чи вони будуть ще досі домовлятися?
Ну, звичайно, що запустить, я навіть не сумніваюся. Так це не наші проблеми. Наші проблеми які? Гроші на закупівлю зброї американської є? Є. Трамп не компостує нам мозок щодо ударів по території Російської Федерації? Не компостує. А далі це вже проблеми європейців. Чого ми за них так переживаємо? Ну, прилетить двісті дронів, знищить там двісті шахедів, знищить всю енергетику. А ось, ну, тоді швидше почнуть думати. Що можна тут сказати?
Угу. Ну, побачимо, бо знову ж таки прем'єрка Данії така наче рішуче налаштована, каже, що от Україна – це наша, скажімо так, перша лінія оборони, тому потрібно допомагати і так далі. Але, ну, і що на цьому?
Ні, до, до Данії менше за все претензій, тому що Данія показала, да, показала цю схему, данську схему фінансування української оборонки, коли вони дали гроші конкретно на фінансування виробництва зброї.
Так, це, звісно, вони допомагають багато.
Вони українській бронетехніці дали гроші, вони виконали замовлення, там скільки, там штук сорок, по-моєму, Богдан вони е, зробили. Тобто вони показали, як це може працювати. Ну, до Данії тут претензій немає. Але далі, як вони будуть це все використовувати, ну, це знов-таки їхні ж проблеми, а не наші.
Та, ну, звісно, як дружній країні хотілося б допомогти, і, можливо, наші військові дійсно поїдуть навчати данських інструкторів, тому
Ну, Дивіться, допомагати, допомагати можна тільки тим, хто, це знаєте, як в цьому е, е, головна, головний шлях до лікування алкоголізму, наприклад, це коли людина визнає, що вона алкоголік, да?
Так.
А коли люди не визнають, що вони алкоголіки, да? Ти, ти допомагай, говори і так далі. І знаєте, це ж, знаєте, така, така історія, як показує практика, коли ти намагаєшся комусь е, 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 давати поради, коли люди не просять, да, і не, і не мають мотивації слухати, то це як битися головою об стінку. Е, так і тут, коли ви нарешті визнають проблеми, так, тоді я думаю, що і швидше будуть питання і співпраці, і грошей Україні будуть більше виділяти, і так далі, і так далі, і так далі.
Ну, вона, до речі, прем'єрка Данії якраз таки одна із найбільш рішучих, бо вона каже, що європейські країни, вона визнає, що недооцінювали російську загрозу і що зараз один із найнебезпечніших етапів. Ну, побачимо, до, до чого це все призведе. Але хочу з вами ще наостанок одну тему підняти про те, як Казахстан посилив контроль поставок з Китаю на Росію з вантажем подвійного призначення або санкційним товаром. Ну, от влада Казахстану перевіряє тисячі вантажівок, там кілометрові черги на кордоні. Третій тиждень це вже триває. Вантажі, які не пропускають, мікросхеми і будь-які верстати. Ну, ось це можна вважати за допомогою, яка прийшла раптово, чи все-таки це результат зустрічі Токаєва із Зеленським на полях в Нью-Йорку, маю на увазі на Генасамблеї ООН.
Це, мабуть, я думаю, що там більша історія. Там, да? Це через гастролі Мадяра, Малюка, Буданова по нафтогонах.
Угу.
Тому що Казахстан же експортував нафту <laughs> через, через Росію. Ні, вони так, спочатку через Новоросійськ, а після того, як Україна почала бити по Новоросійську, вони перекинули свої основні, а, основні обсяги через Балтійське море. Що з Балтійським морем почало відбуватися? Теж якісь проблеми почалися, да?
Знову невезіння.
Коли СБУшники почали бити по цьому. Коли СБУшники оцей порт Приморський рознесли, а це ж експорт казахської нафти. Тому я думаю, що Токаєв різко захотів побачити Зеленського <laughs> саме з цієї причини. Я думаю, що те було сказано. Ми розуміємо ваше становище, ми розуміємо, входимо в ваше становище, але у нас є такі проблеми, які хотіли б ми вирішити. Тому я, я не виключаю, що Казахстан може робити такі дружні кроки. Тим більше не будемо забувати, що часто росіяни ховають експорт так званої російської нафти під казахську нафту.
Угу. Цікаво. Чого ще можна очікувати від Казахстану? Можливо, ще є якісь дружні країни, які нам можуть допомогти. Ну, той же Азербайджан, тому що Центр протидії дезінформації пише про те, що Росія втрачає з-під контролю колись, скажімо так, країни, на які вона мала вплив. Це країни Середньої Азії, може втратити там контроль Казахстан, Грузія може бути. Хто може бути наступним?
Ну, втрачає, але з Грузією там трохи інша ситуація. У Гру- Грузії не пощастило, у них є спільний кордон з росіянами, так? А, і тому там все ж таки контроль є. Ну, у Азербайджана є, ну, по-перше, керівництво адекватне, а по-друге, є союзники у вигляді, е, у вигляді, е, у вигляді Туреччини, так, ну і нафта. А, і тут, звичайно, вони втрачають. Чи будуть вони далі втрачати? Звичайно, що будуть втрачати вплив, це без заперечення. А ось, і тому можуть бути там різні варіанти. Але, ну, Азербайджан і так багато допомагає Україні, тому що там ду- просто багато чого не публічно проходить з самого початку. Українці ж люблять у нас дивитися картинки, думають, що якщо хтось з кимось зустрівся, це означає, що всі, е, всі, е, всі друзі там, да? Ні, це не так, це не так. А в дійсності все значно, значно складніше. Ось. Наприклад, Азербайджан голосує всі е, антиізраїльські, е, всі антиізраїльські е, резолюції, наприклад, в ООН. При цьому, за дивним збігом обставин, здогадайтеся, хто видобуває газ саме в Ізраїлі. Звичайно, що Сакар.
Угу. Ну, цікаво. Хочеться вірити, що таких друзів, союзників з кожним днем буде ставати все більше, так само, як і палаючих ен пе зе, і дійсно на стороні добра ем, захочуть опинитися якомога більше країн у всьому світі. Дуже дякую вам за вашу аналітику, за сьогоднішній час. Нагадаю, що говорили разом із політехнологом Тарасом Загороднім. Дякую.
Дякую, до побачення.